Життя крихке, як ваза з кришталю, єдина мить, і вже тебе немає. Так мало радості, багато є жалю, і голос неба тихо так благає. Покайтесь, люди, поки ще є час, у чистоті зрівняйте всі дороги, завжди Господь прихильним був до вас, падіть перед святим і добрим Богом. Покайтесь, люди, поки ще є час, у чистоті зрівняйте всі дороги, завжди Господь прихильним був до вас, падіть перед святим і добрим Богом.